Запрошую вас на книжкове побачення з подругами. Залишайтесь до кінця, щоб побачити, які книги ми обрали один одному. І поки одна з моїх подруг мені обирає книгу, я розкажу про умови цього челенджу. Побачивши в інстаграмі такий тренд, ми не могли пройти повз, бо це ж дуже цікаво отримати книгу у подарунок, ще й саме під тебе на базі твоїх вподобань.
Добрий день. Ми хочемо зробити книжкове побачення з подругами. Ви вже бачили мою подругу, і мені треба щось обрати для однієї з моїх подруг.
Що ж вона читала? Одного разу розбите серце, потім Колін Гулівер, лист...
Да.
дев'яте листопада.
Одного разу розбите серце вона вже все читала.
Да, все дочитала. Да.
Це буде романчик.
Ось, ось це також. Ну, то і мені здається, от який, якийсь потрібен такий роман прикольний. Можливо, український.
Тут я ще не знаю, що вже тримаю книгу, яку потім куплю подрузі. Тож, умови такі: в нас було десять хвилин на те, щоб обрати книгу, яку вона не читала, яка їй сподобається, а це, знаєте, та ще задача, бо ми ж не звітуємо кожну книгу, яку ми читали. І, до речі, саме в мене був такий випадок, що дуже багато подруга читала вже книг сучасних. Витратила на це не десять хвилин, <laughs> а десь по сорок на кожну людину, бо хотілося запакувати це все з любов'ю. Тож тут ми вже купили книги, розкриваємо їх і давайте подивимось, що ми обрали один одному.
О, я вже бачу щось гарне. О, щось вона, а, вона прям гарна, гарна. Тут мені здається, я її так не розгляділа, як ти. А, книжкові хроніки, аніматограм. Так. Ой, сукні, бали, пошук ідеального чоловіка. Може, це закінчити? Дуже гарно.
Гарно.
О.
Ні, не читала.
Супер.
Навіть не бачила її. Гарна книга.
О, ого. Ого. Це що? Це подожди. А як називається?
<laughs> Ну, це гарно.
Бо просто я тільки що. Ладно, подожди, я буду. Клас.
Не забудь поставити лайк і підписатися.